Цими вихідними в будинку спорту, що знаходиться на валу, провели Кубок мера з дзюдо. А вже сьогодні зранку спокій працівників закладу порушили невідомі молодики. За словами тренерів, вони прийшли, аби зробити опис спортивного інвентаря. Проте, хто вони і звідки, не представились, а тому до будівлі їх не пустили. Вже не один місяць точаться суперечки щодо права власності на це приміщення. Проте раніше домовились, що на час конфлікту жодна із сторін втручатись в роботу школи не буде, а на цій території тренуватимуться спортсмени. Тренери запевняють, ранковий візит незнайомців організовано однією із сторін конфлікту.
По приезду на базу я увидел людей, которые э, хотели зайти в это здание, провести какую-то ин- инвентаризацию, то есть на, на основании приказа распоряжения э, Ф С Т, главы Ф С Т Украины, главы Ра- Рады. Но мы им говорим: пожалуйста, хотите пройти инвентаризацию, покажите документы на эти вещи, которые вы приобрели, покажите документы на здание, на основании чего мы должны вас сюда запустить.
За попередніми домовленостями будівля мала б перейти в комунальну власність. Зокрема, хочуть повернути колишнього директора, який був звільнений з посади. За збігом обставин чи навмисно, але на цей день було заплановано суд щодо поновлення його на посаді. Ми намагалися зв'язатися із представниками Ф С Т «Україна», аби з'ясувати обставини, та на дзвінки не відповідали. Розібратись у ранковому інциденті запросили начальника управління спорту міської ради Андрія Дереземлю.
Будемо збиратися, робоча група є на місцевому рівні. І все ж таки, я, напевно, потрібно вирішити це питання вище, і розмовляти і в Міністерстві молоді та спорту на рівні або заступника, або самого міністра, і також залучати до цього конфлікту або розгляду цього конфлікту центральне керівництво Ф С Т України.
Начальник управління зазначив, що це питання треба вирішувати негайно, адже конфлікт може тягтися вічно. Цільове призначення будівлі ні в якому разі не зміниться, запевнив Андрій Дереземля. Тут, як і раніше, будуть тренуватися спортсмени і рости нові чемпіони.